Доброго раночку. Сьогодні 1 вересня, неділя. Ну що ж, майже закінчився сезон літній, да? І подивимося, з чим же ми прийшли. Перевертаю відео. І почнемо з лимончика. Лимончик у мене тут росте в горшечку. Я його забираю на зиму. І в цьому році він десь в липні цвів. Погляньте, утворив які плоди. Він не скинув, один тільки скинув плід, тому 6 штук так і висить зав'язані. Ось такі лимончики. Ще маленькі, вони повинні десь отакого розміру бути, середнього, да, вони. І ви подивіться, що він робить, цвіте. У нас, скажімо так, аномальна жара на Полтавщині. Плюс 30, вночі плюс 20. І без поли, і немає дощу. Висохло все. Те, що не поливалося, взагалі висохло. А те, що поливається, ну ось так, як кажуть, переживає. Ось набираю воду, щоб трошки нагрілася. У мене така є ванна з красивими квітками. Але для кого цей рік був гарний? Цей рік був гарний для винограда. Аркадію ми вже майже з'їли і вже підіспів Лідія. Погляньте, скільки його. Ось так. Він в цьому році майже не болів. І, в принципі, непоганий рік для троянд в плані хвороб. Вони в мене не хворіли. Якщо виноград я бризкала, там, мабуть, місяць назад останній раз, то троянди ще раніше, да? Але вони викидають свої квітки, нема в них такого масового повторного квітіння, але постійно, скажуть, квітнуть. Ось такі красунечки, гарні, приємні, дуже красиві. Тобто, а якщо подивитися вниз, то бачите, висохло все. Непоганий рік для помідорок, особливо черіки, вони теж непогано себе почувають, адже тут трохи поливається. Так, ну ось трояндочки. Не було в мене такого назви говорить. Такі вони в цьому році, але подивіться, вони набагато менші в розмірах квіточки.
Але приємно, дуже гарно. Почала квітувати морозець, де я не оставила, погляньте, які високі. Це і те, що я обрізала, все рівно дуже високі. Це говорить про те, що морозець тут цей не підходить. А он на задньому плані, погляньте, моя гарна, нюсенька моя трояндочка. Ось така квітне. У мене їх дві, пам'ятаєте? Так, ось такі гарнюні квітнуть. Он ще одна троянда, зараз покажу. Там вони і за лілії не видно. Вон така гарна. Це цьогорічки. Дуже красиві троянди. Флорибундочки квітнуть. Ну, моя циган. Да. Ось так вона випускає нові пагони і продовжує квітнути. Поодинокі квіти випускає ця трояндочка. Я назви не знаю цієї, але вона непогана в цьому році. Погляньте, яке чисте, чисте листя. Так, ну, говорить про те, що у нас нема дощів. Так, ось дуже гарно себе в такому стані почувають калачики або пеларгонії. От кому не потрібно дуже великого полива, це пеларгонія. І ще одна ось моя троянка, дочка дуже гарна. Якраз в цьому році вона трошечки обновилася. Її дощ, її, те, що вона в тому році хворіла, скажімо, суха погода сприяла тому, що вона перестала хворіти. Дуже красива троянда. Англічаночка. Дід теж постійно викидає квіточки. Небагато, але викидає. Так, ну, йдемо, ви бачите, мій ящичок з сукулентами. Теж починає квітнути. Дякую. Завжди буду дякувати тим, хто мені таку пані Вікторії за ідею. Ось так зразу обираю, так? Пані Вікторії за ідею, якою теж ящик з сукулентами.
Пані Нілі і Едему зараз за матеріал. Ось так. Перериви в поливах теж сказалися, подивіться на жимолості. Бачите, старі висохли, як тільки полили, нові стали викидати. Ну, не вспіваю я дивитися, все воно, що гарно себе почувається в жару. Так це очітки. Очітки видні, дуже непогано. А от хризантемки деякі навіть вон там і висохли. Це ті, які я не побачила. Погляньте, да? І, мабуть, не полила. Ну і зрозуміло, що вони висохли. Ось, погляньте, жалко, тому що це вже квітнути явно не буде. Ось так жара вносить свої корективи. При цьому я по можливості поливаю свій сад, але не можу залити повністю. Так, ось іду, як кажуть, по моїм тропинкам. І вчора полившись, листячко себе більш-менш гарно почуває. Так, мої гортензії. Давайте подивимося. Стоять зелені, в повній тіні, але вони поливаються два рази в день. І все рівно деякі там он повисихали. У нас дуже велика жара і неможливо залити так гортензії, щоб вони гарно квітли. Так, ну і ось ще гортензії, погляньте, да, щоб ми розуміли, як я їх не поливала, але вони, бачите, листя посохло. Листя посохло, і малина листя посохло. Ну, як бачите, це все посохше листя за недольку жари. Хоча вони повипускали свої квіти, але вони не дуже великі. Мабуть, із-за того, що в цьому році несприятливі погодні умови у гортензій. Причому я їх поливаю. А ну, можливо, ще клещ. Бачите, що я понадписувала, надписи поробила. Теж дякую пані Вікторії за ідею графіті. Дуже красиво працюють надписи. Я так і з трояндами зроблю. Буду збирати каміння таке красиве, яке буду привозити подорожі і робити надписи. Роза жовта, Голденштейн доцвітає. Вона дуже непогано цвіла другою хвилею. Кругом подивіться квіти. Юріанда моя повна випускала пагонів і буде цвісти. Так, Так, ну, мій город. Мій город теж потребував поливу, я його поливала. Але сказати, таких великих рослин, які завжди ростуть вище мене, ліс немає. А у нас тільки ліс з паличок, які я ставила, <laughs> залишився. Ну, знову гортензія ваніла. Ну, ви ж бачите, да? Вона вже почала червоніти і вигляд такий не дуже. А хоча, коли я зрізала гілочку і поставила воду, вона напилася і зразу стала дуже гарна. Тобто там вона і замульчована, давайте подивимося вон там, але все рівно води мало. Я не знаю, скільки треба лити. Вода в нас дуже дорога, куб води 35 гривень, тому багато не наполиваєшся. Хоча поливаємо, і я багато трачу в цьому році грошей на воду. Огірки теж зовсім погані. Бачите, вони навіть не розрослися. Ну, огурчики де-не-де є. Вони то, тому що їх поливаєш, вони в'яжуться, але вони якісь круглі, товсті. Ну от, подивіться. Зараз, дивіться, огурчик. Ну, що це за огурчик? Або ось, да, пропустила. Ну, куди він годиться? Це не огурчики, це щось таке. Вони в'яжуться, поїсти є. Да, ось. Поїсти є, але недостатньо. Як в минулому році я закривала їх і консервувала з оцих всіх 5 штук. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять тут штук посаджено було. І зараз посаджено 9, але на наступний рік буду міняти місце. Ось так виглядає мій сад 1 вересня. Зараз вже плюс 28. І це тільки ранок, 8 ранку. Це у нас світла нема, так я вирішила познімати. Але все рівно мені подобається. Сад подобається своїми кімнатами красивенними. Ось виноградними кімнатами, які є одним із самих таких гарних, як на мене, рішень. Тут дуже гарно відпочивається, працюється. Подивіться, скільки винограда. І Аркадія виноград, який вже ми його з'їли майже. Я раніше показувала, скільки його. Тут залишилися окремі гроздя. Ось так ми його прям їмо. Цілий місяць їмо виноград Аркадія. Дуже смачний.
Отак. Да. Літають оси. Ну, а гортензії, погляньте, які шапочки. Так і залишились зелені. Зелені не червоніють, тому що у нас немає великих перепадів температур. Ось такі шапки. Дивіться, які здоровенні. Ну, добре. На цьому буду закінчувати, мої друзі. Це такий невеличкий огляд мого саду. Все-таки все рівно він навіть в своїх сухостоях дуже гарний. І ось в тіні гарно виглядають коліуси в горшках, лілії і навіть гортензія. Єдина, яка, як кажуть, достатньо вологи, да? І ось такі в неї великі листки. Що ж, мої друзі, дякую. До побачення. Все буде Україна. Будьте здорові. І вітаю всіх освітян з початком нового року. Сподіваюся, що нам війна не завадить отримати всі знання, які ми хочемо, навчитись. І гарних вам садів. Щасливо! Все буде Україна!